Лот жіночого одягу мікс англійських брендів. Така спідничка емочка. Це такий корсетик. Легесенька спідничка в розмірі тридцять шість, тридцять два, есочка, бохо спідничка в розмірі сорок, есочка, емочка, така спортивна, емочка, есочка, С. Така спідничка йде максі довжина на запах, дуже класна тканинка в розмірі тридцять вісім, шорти розмір сорок два, така спідничка емочка, топи емочки, шортики L, S, такі в розмірі йдуть чотирнадцять котонові, есочка,
I can tell you're hurting, baby.
такі йдуть шортики
Take my hand
розміру S,
to forget all the pain that caused you lately.
топ емочка шортики, комбітресик есочка, S, велосипедки розмір тридцять вісім, майка елічка, піжамка L, або може бути як домашній костюм, емочка, така легесенька платічко маєчкою.